Всім доброго, тихого, дощового раночку з Паттайї. В нас сьогодні дощик, але це дуже класно, тому що для Таїланда, коли така погодка, ну, для мене, наприклад, також клас. Коли сонечко, сонечко, потім раз і відпочиночок, раз і відпочиночок. Економія, бо відкриваю ось так двері. Отак відкрила двері, вони... І зараз в мене такий сквознячок. Тому супер. Економлю е, цей кондиціонер. <laughs> Погода клас. Насправді мені подобається така погодка. Напишіть, яка погода у вас. Чи холодно, чи не холодно. Тому, чи є дощ, чи нема дощу. Тому якраз саме час піти позайматися. Не жарко. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Будь ласка, вам трошки тайської погодки. Сижу, снідаю. Уже сонечко. Вже сонечко. Тут тобі хмарилося. Думаю, боже, яка краса. І вже все. Вже можна, можна так не радіти. Тому Таїланд, він такий, майте це на увазі. А в нас тут кожної вихідного дня, субота, неділя, ось такий невеличкий базарчик, де по вигідним цінам можна купити футболочку, шортики, ну і всю якусь фігню. А оце я в перший раз бачу, що ось тут співають хлопці. Отак розважають мешканців цього е, кондомініума. Це кондомініум Люмпіні. Тут є, он, дивіться, різні, ось такі можна купити брючки, е, там футболочки, ціни там долар два. Вообще такі, е, тут он, ну тут такі по двісті батів, це сім доларів. А ось там, дивіться, там два долари, три долари. Ось це такий міні, типу, базарьочок кожної суботи і неділі. Тут такі штучки, ну, розпродажі. Я тут тобі собі декілька футболочок купила. Може, отаку собі купити, що скажете? Дивіться. Або ось таку. Такі цікаві. Шорти, шорти я собі купляла тут.
Прийшла собі замовити том-ямчик. Е, Це родина, я вам розповідала, вони тут е, постійно працюють, бувають в них вихідні дні. Оце готується мій том-ям. Запрошую вас е, на ефір. В Тіктоці я з вами разом вечерю, і сьогодні в мене буде вечеря том-ямом. Тому зараз там вже, мабуть, а, то не моє досмажують. Зараз там креветка йде, грибочки йдуть, бачите. Зараз ще туди додадуть кокосове молочко. І, як я кажу, буде вуаля. Дуже смачне. Попросила, щоб зробили no spicy. Не забувайте казати no spicy, бо вони іноді можуть забути. Також можна придбати <clears throat> ось такі шашлички. Рибка на, на цьому, на грилі. Так що ось так готують. А тут готують seafood, он, бачите, йде тут і креветка, і оце все така ж їжа. Ось уже готовий мій том-ямчик. Зараз мені подобається, тут у них такі є ці, а, це додадуть, мабуть, або туди, або, ага, огірочок. Ну, це не сюди. А в том-ям зараз так, це от в таку порцію, окей. А отут от зараз так вони переливають, да, бачите, помідорчик іде, зеленушка, а, якась приправка, лайма трошечки також. І оце все діло тут зазвичай переливають, мабуть, оця переливачка в них закончилась. Поняли, як цей іде, як, ем, як і он там і креветка, он, бачите, багато всього смачного. Ось отака, така фігня, малята. Бачите. Десь грамів чотириста. Жижечка, оце все разом буде. Отаку тарілочку дають. Там ложечка. Ну, коротше, все як лікар прописав. Ось так, це все запаковують. І дякую.
Дякую.
Капунка.